Ну, отака красотенька. Тут ще, дивіться, кафе є. Мося, Мося, Мося. Мосечка, Мосечка. Іди, Моська. Ой. А тут прямо беседка велика така. Прямо велика така беседка. Ні, на платнику нормально. 3 долара. Дивіться, як ухожено все. Тут з холодочком так. А дівчат скільки красивих. Bye-bye. Ютуб.
Hello.
Що? Прикольно. Прикольно, дивіться, це ж вони їх, ну, орендують, мабуть. Алкоголь. Колонки. Колонки опять. 3 долара платний пляж. Ну це людей багато, бо неділя. Обично в буденний день тут взагалі нікого нема. Отак треба коханих возити. Please. Сюдь, сюдь. Ну, please, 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 ну please. Ну відео, а в YouTube, давай, да, окей. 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 Yes. Отак треба возити. Все життя жінок. Все життя. Bye-bye. <laughs> Отак жінки їздять на чоловіках. Усе життя. Ну що, я задоволений. Рунька десь, а я Руньку не бачу. Бачите, чим погано їздити самому на курорти. Нема за документами і за баблом кому дивитися. Холодочку супер. Дівчаток красивих. Я приїду в слідуючий раз. На рік, на два. Їхати на 2 місяці нема смисла. На рік, на два. Я тільки з сусідками обзнакомився. Там такі мамки молоденькі, без чоловіків. Я вже їх підвозив почав, дружити почав. І в'їжджати треба через 2 неділі. Через 2 неділі уїжджати. Отакі справи. Філіппіни, Філіппіни, це супер, це рай для чоловіків. Неженатих. Рай.